Вони не вирішили проблему мого депутатства. Но цього робити не можна, це є вибір людський, народний вибір. Я своїм виборцям надзвичайно вдячний, що я їх не купляв, вони голосували за переконаннями.
Василь Корнійович,
І свою партійність ніколи не приховував. Я з комуністичної партії попав в аграрну, яка перейменувалася в народну. І совість моя з цього приводу чиста і перед виборцями, і перед населенням, і перед однопартійцями. А всіх решту, це що бігають з партії в партію, а інакше як зрадниками під час виборчої кампанії не називав. І сьогодні сказати інше не можу.
а ви можете уточнити ті дільниці, де вкрали ваші голоси, де вони розташовані, в яких районах?
Ну, наприклад, Кунча перша, у нас село Кунча, 23 голоси вкрали, переписали. Наприклад, село Михеринці спортили 20 бюлетенів, дописали по одному плюсу, де був один шуляк там і так далі. Але воно мені не вирішує питання. От вдатися в суди для чого? Нам треба, щоб країна просовувалася далі. Народ віддав перевагу, в даному випадку Ігорю Михайловичу. Віддав би мені, я б стояв би, я б думав, що Ігор Михайлович зробив би те саме по відношенню до мене. Іначе бути не може. Є 14 кандидатів, має 13 програти, один має виграти. І от сьогоднішні маніпуляції – це злочин. Якщо це так буде безслідно сходити, наступні вибори будуть ще більш підлі, більш непрозорі, більш грошовиті, там, і до чого ж ми дійдемо. Так бути не повинно. Має бути в кінці кінців чесно. Не обрали, так не обрали. Я радий тим, що 13 тисяч голосів все-таки віддали, проголосували за мене. І це були ті люди, які от мені вірили. Не за те, що я дав 10 гривень, не за те, що кілограм гречки дав, пляшку олії, хусточку дав. От я цьому дуже вдячний. Я знаю, скільки було чорного піару по відношенню до мене там і так далі, і так далі. Хто цим займався? Він буде відповідати так чи інакше, хто перед законом, а хто перед Богом. А у Бога все на поготові.